Нові 500 гривень уже у Чернівцях. У Національному банку показали оновлену купюру і розповіли, чим вона відрізняється від старої, а також як не потрапити на гачок фальшивомонетників.
З 11 квітня Нацбанк ввів у обіг нову банкноту номіналом 500 гривень зразка 2015 року.
Грошей не люблю, не розуміюсь у них нічому. У мене грошима керує чоловік. Але я знаю, що п'ятисотка вже нова.
Я знаю старі 500 гривень, нові ще не бачу.
Знайомтеся, нові 500 гривень. Розміри ті ж, кольорова гамма майже не відрізняється. Перше, що кидається в очі – оновлений Григорій Сковорода.
Фото його здвинути до середини. То цей банкнот я вже впізнаю.
Нещодавно банкіри змінили дизайн 100 гривень. Тепер, згідно з стратегією Нацбанку, настала черга купюри найбільшого номіналу. Це необхідно, щоб вивести з обігу зношені грошові одиниці. Щороку таких приблизно 900 мільйонів банкнот усіх номіналів.
Найбільша зношуваність банкнот у нас це до 70%, це банкноти номіналом від 1 до 20 гривень, тому що вони найбільше перебували в обігу.
Друга причина – удосконалення системи захисту від підробок. Так, у 2015 році на мільйон справжніх купюр припадало майже 3 фальшивки. Ми не знайшли чернівчан, які мали справу з ними, адже люди знають, на що варто звертати увагу.
На водяний знак, звісно.
Чи шершаві, захисна ленточка ця.
Ну, в основному по папері видно, в принципі, як на ощуп, скажімо так, і по цим ниточкам, якби, як вони називаються правильно, водяні знаки.
Оновлені 500 гривень мають не лише традиційні, але й нові ступені захисту. Перший з них – це елемент «Спарк» у вигляді книжки, яка змінює свій колір під час нахилу.
І ще один такий новий елемент захисту – це віконна стрічка, яка теж має яскравий кінематичний ефект. Фонові зображення стрічки при нахилі банкноти змінюють свій напрямок.
Віконна і захисна стрічки мають магнітні властивості для детекторів валюти та лічильних машин. Не зникли з нової п'ятисотки і водяні знаки.
Якщо ми будемо проти світла розглядати банкноту, ми побачимо зображення Григорія Сковороди в тонах, в полутонах.
Також розгледіти підробку банківські працівники можуть під ультрафіолетовими та інфрачервоними променями.
Підроблена банкнота, у неї всі зображення, все видно. На справжній от вона виглядає так.
Втім, новими ступенями захисту приймаються не всі чернівчани.
У мене переважно все віртуальні гроші.
Більшість людей вже переходить на розраховку карточкою, тому якось це трошки відходить налічка.
Та для шахраїв готівка – це поле для махінацій. У Нацбанку розповіли, як нечесні на руку ділки обмінюють умисно пошкоджені гривні на нові.
Вони відрізають з однієї банкноти один кусочок, 55% обміняли. Слідуючий банкнот до другої банкноти теж фрагмент, 55% обміняли. Третю банкноту посередині вирізали, Ці дві склеїли, так як вона належить одній банкноті, її теж обміняли. І от зліпили третю банкноту.
Нові 500 гривень зразка 2015 року існуватимуть паралельно зі старими, які випустили у 2006-му, заспокоюють у Нацбанку.
Хочемо повідомити і населення, і всіх, що не потрібно їх обмінювати.
І додають, оновлену банкноту зобов'язані вільно приймати в усіх закладах і установах України. Павло Монахов, Микола Остафій, Чернівецький промінь.